Звуки вибухів лунали уночі в столичному регіоні. Сумарно тривога була п'ять годин. На Одещині внаслідок обстрілу пошкоджено суховантажне цивільне судно. Росія вдарила шахедами та ракетою по самій Одесі. Зафіксували влучання у газопровід. Окупанти гатять по Херсонщині, Дніпропетровщині, Запорізькій та Харківській областях. Усе, що відомо про чергову ніч Великої війни, розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин». Підписуйтесь. Тривожна ніч у Києві. Повітряну тривогу у столиці тричі оголошували через російську атаку ударними дронами. Звучали вибухи.
Єба.
У К М В А повідомили, працює П П О. Попередньо у місті обійшлось без руйнувань та потерпілих. Також в ніч на шосте жовтня вибухи лунали в області. Там теж сили оборони знешкоджували ворожі цілі. Уламки збитих Б П Л А зафіксували в шести районах регіону. Прямих влучань чи постраждалих немає. Та от в Одесі після нічних нападків путінських військ руйнування зазнали складські приміщення і вантажні автомобілі.
О, началось. Опа.
На місцях влучання спалахнули пожежі, які ліквідовували вогнеборці. Начальник О В А Олег Кіпер уточнив, що сталося загоряння торгівельного обладнання в складській будівлі на площі понад ста квадратних метрів. Тут обійшлося без постраждалих. Через падіння уламків ще загорілися вантажівка та сміття. Постраждав один чоловік, якого у важкому стані було госпіталізовано до медичного закладу. Росіяни атакували ракетою суховантажний цивільний корабель. На щастя, тут люди не постраждали. За даними командування «Південь», у небі над Одещиною було збито дев'ять шахедів. Також ворог запустив по приморському регіону три безпілотники «Зала» і дві балістичні ракети «Іскандер-М». Росіяни вчора гатили та поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та шість приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, складське приміщення, господарчі споруди, автівку швидкої, автобус та приватні автомобілі. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися шістнадцять містечок регіону. Ворог продовжує обстріли міста Херсон. Надвечір до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння нежитлової будівлі в одному з районів міста через влучання боєприпасу. Вогнеборцям доводилося припиняти роботи з ліквідації пожежі через високу небезпеку обстрілів, повітряних тривог та активності розвідувальних дронів. Упродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто шість ударів по семи населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили авіаційний удар по Левадному. Запускали також безпілотники, накривали з Ер Ес Зе Ве, гатили з арти.
До ОВА надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Майже десяток разів під ворожою атакою була Нікопольщина Дніпропетровської області. За даними військової адміністрації, від вечора по ній цілили з артилерії, застосовували дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Покровська і Мирівська громади. Наслідки уточнюються. Під ударом ворожої ер ес зе ве ввечері також була Синельниківщина. Постраждали п'ятдесятирічна жінка та п'ятдесятишестирічний чоловік. Вони у лікарні отримують усю необхідну допомогу. За даними медиків, стан пацієнтки середньої тяжкості. Пошкоджені три приватні будинки, дві автівки і трактор. Горіли суха трава, стерня і сіно. Пожежу рятувальники приборкали. Учора ввечері та впродовж майже усієї ночі ворожі дрони літали над Харковом. На цьому фото наслідки обстрілів Куп'янська. Окупанти сьогодні зранку еф пі ві-дроном вдарили поряд із автобусною зупинкою. Постраждали двоє місцевих. Так сьогодні виглядає Північна Салтівка. Два дні тому її теж атакували росіяни.
Вот это россияне воюют вот таким вот образом. Они бомбят мирных жителей. Просто жесть. Тут, наверное, база НАТО была, да, Сань?
Да, определенно.
А це відео знято рік тому. Так у Харкові почався осінній ранок. Місцеві пригадують, відбулися два ракетні удари. Зараз зет-війська не зупиняються і гатять по місту півтонними авіабомбами. Уже цієї ночі загарбники влаштували масовану атаку по Україні. Силами повітряної оборони та радіолокаційної боротьби знешкодили п'ятдесят шість із вісімдесяти семи шахедів та дві ракети. двадцять п'ять безпілотників пригнічені ребом, також збиті «Іскандер-К» та одна Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Два «Іскандери-М» перехопити не вдалося. Щоб про наслідки російської агресії дізнавалося якомога більше людей, поширюйте це відео, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на «Фабрику новин». Я Ангеліна Швець, кажу вам до зустрічі.